Значить, дивіться, оця от трава, ось, оце у нас в магазині є кусок, вона поінтересніє. Да, ворс короткий до двох сантиметрів. Ну, от він, якщо брати отой флет, от флет виглядає отако, бачите? Ну, як, ну, як херня якась, коротше, отаке от пластмасове. А це от натуральна трава. <clears throat> Просто це буде в ширині тільки два метри або чотири, да? І ціна там двісті тридцять один гривень за метр квадратний. Е, Цей варіант є у нас в наявності. Тут розмір навскидку метр на метр нуль п'ять, зараз переміряємо. Вона вище по ціні, так вона гривень там десь під чотириста стоїла. Но ми можемо його віддати вам за двісті сімдесят гривень за квадрат.
Ну да, пробігла замір метр на метр ноль п'ять.
Скільки там? Ну, я ж тобі кажу, тут метр на метр десять, да?
На, на метр ноль п'ять.
На метр нуль п'ять. От, оцей кусок, от, е, грубо говоря, вам вийде двісті сімдесят гривень за квадрат. Тобто там двісті вісім вийде по факту. Ну, от вона максимально як справжня трава. От, камера трошки іскажає, ну, щас на вулицю винесу, вам покажу. Просто оце ось смотриться як, ну, як дешеве. Ну, якщо ви ж так хочете облагородити нормально, то ну, це при услові, що вам треба кусок невеликий. Бо двохметровий такий кусок нормальний буде стоїть дорожче. Коротше, от трава справжня. От справжня трава. Да? І от оця блискуча пластмаса. От вам контрасти.